Я думаю, що всі дуже багато разів чули таке поняття, як інша гілка реальності, та реальність, в якій я проживаю. І мало хто знає, що насправді ми можемо дуже легко переміщуватися у цьому просторі варіацій, у наших гілках реальності. Дивіться, зараз ми з вами знаходимося саме тут, у цій гілці реальності. Ми усвідомлюємо, так, і відчуваємо, бачимо саме те, що маємо зараз. Але таких самих подібних гілок реальності насправді існує дуже багато. І події там розвиваються трохи інакше, вони міняють свій напрям. Вся справа в тому, що кожного разу, коли ми робимо свій вибір тут і зараз, наша реальність має розгалудження, тобто варіації. І наша свідомість якраз таки переміщується у цих варіаціях саме туди, куди нам цікаво, там, де нам комфортно.
Low battery. Please charge.
І таким чином ми переходимо на інший якийсь напрямок.
Please charge.
Проведіть невеличке спостереження за собою. На протязі трьох днів відслідкуйте, чим ви займаєтеся кожного дня, які ви маєте думки на протязі цих трьох днів, які емоції переважають, почуття, відчуття. Так от, якщо ви помітите, що всі три дні схожі один в один, і ви однаково мислите, ви однаково емоціонуєте, ви однаково реагуєте, то ви ходите по колу, ви живете по своєму обраному сценарію.
Low battery.
І для того, щоб нам переміститися і змінити те, що відбувається, нам треба змінити свої думки.
Please charge.
Думки наші народжують наші емоції і наші почуття. Тому важливо починати саме з наших думок. Тільки усвідомлюючи те, що відбувається, ми можемо вийти із замкненого кола і переміститися на іншу гілку реальності.
Low battery. Please charge.
Те, як ми відносимося до оточуючих і світу, показує, яким ми бачимо саме цей світ, в якому живемо. Події, які відбуваються навколо тебе, вони не гарні і не погані, вони просто є.
Low battery. Please charge.
А забарвлення вже цим подіям даємо конкретно ми самі. Ми наділяємо ті події якимись а, емоціями. Тож, якщо ти хочеш змінити своє життя, настав час діяти. Якщо цікава практика коротенька, можу поділитися в наступному відео.